Хмельницький центр по роботі з дітьми та підлітками продовжує розвиватись та розвивати. Кількість відвідувачів підліткових клубів з кожним роком збільшується, адже створені для них умови поліпшуються. Завдяки міській владі цього року як ніколи покращили матеріально-технічну базу, каже голова центру Юрій Юрченко.
Це і нові настільні ігри, які раніше, ну, можна так сказати, нам і не снилися. Тобто це полупрофесійні настільні ігри, які ми роздали на бюджетні клуби, де діти можуть ними користуватися абсолютно безкоштовно.
Чим багаті, нам продемонстрували у клубі за інтересами «Романтик», що в мікрорайоні Дубове. Одразу тішить кількість дітей, які у ньому займаються. Дехто приходить до закладу одразу після уроків, тут же і робить домашнє завдання. З появою комп'ютерів, новеньких тенісних та більярдних столів, настільного футболу та інших ігор життя у клубі завирувало з більшою силою.
Я ходжу сюди два роки. За два роки навчився нормально грати в більярд. З хорошою компанією.
Тут там е, х- е, хороша вчителька, інтересні ігри. Тут дуже багато дітей.
Можна в більярд, в теніс пограти, позайматися, в різні ігри.
Одне з найбільших придбань клубу – міні-станція «Стимул». Спортивний інвентар молодь вже освоїла. Такі ж міні-станції є й у інших осередках центру по роботі з дітьми та підлітками. Загалом подібних клубів у нашому місті двадцять п'ять. Минулого року для розвитку творчого підростаючого покоління міська влада виділила ще два приміщення на вулицях Трудовій та Лісогринівецькій. Щоправда, їх стан бажає бути кращим. Ремонт там вже розпочали. Так як підліткові клуби в основному знаходяться в житлових будинках, є питання із культурою, а точніше її відсутністю у мешканців.
Коли диву даєшся, коли приміщення, яке знаходиться під балконами жилого будинку, і там, де займаються діти вісьми, десяти, одинадцяти років, і коли жителі цих будинків, бачачи все це на очах у дітей, викурюють цигарки, викидають їх прямо на вулиці. Звертайте на це увагу. Розумійте, що в наших клубах займаються не тільки чужі, а й ваші діти.